Пане Ескандер, от з приводу ось цієї зброї джі ел ес ді бі, цих ракет до систем «Хаймарс», які здатні добивати до півночі Кримського півострова, до військових російських об'єктів на цій території Кримського півострова, безпосередньо до Кримського перешийку і до Чонгару. От цю інформацію як сприйняли жителі Криму і колаборанти, гауляйтери, тобто окупаційна влада Кримського півострова? Є якась реакція?
Ну, в першу чергу, я якраз почув про те, коли ви говорили про телеграм-канал Медведєва. Тобто це не випадково, чому він, він так пише і чому Путін присвячений заходом, присвяченим до річниці Сталінградської битви, він також почав загрожувати. Це робить, робиться з двома, ну, я бачу тут дві мети. Ну, перша мета для того, щоб залякувати наших союзників, це з Європи, і, ну, в першу чергу, з Європи, а також американців, тому що ми чули, чули наратив про те, що зараз готуються і будуть направлятися, надсилатися танки, Абрамси, Леопарди та, та, та інше. Ну і е, наступна, е, друга мета, що стосується Криму, то е, для них дуже важливо зберігати спокій в Криму. І от таким чином вони постійно надають інформацію, вони е, постійно прокручують вірші, які з'являються у них чуть ли не кожен день про, е, там, про, про військовослужбовців російських, про величие російської армії, про те, що вони захистять, захистять Крим і не дадуть українським нацистам прийти до Криму та інше. І от таким чином вони, вони дійсно впливають на тих, хто незаконно приїхав на постійне помешкання в Крим, росіян, а також колаборантів. І колаборанти, і колаборанти, і оці російські громадяни, вони говорять, що Крим Росія не віддасть, у Росії є можливості, якщо треба буде, буде повністю Україну вони можуть спалити. Але вони не думають про одне, що якщо будуть, буде використана ядерна зброя на території України, то в Крим також прийде там о, о, хмара і радіоактивна, і ну, треба пам'ятати про Чорнобильську трагедію. І хмара дійсно, так, були наслідки в Криму також після Чорнобильської трагедії. Тому от з нашого боку ми також намагаємось постійно надавати інформацію, що мова йде не про, не про ядерну зброю, а мова йде про залякування з одного боку і про те, щоб, ну, щоб ті, хто підтримує Росію на території окупованого Криму, були впевнені в тому, що вони захищені. Ну і з іншого боку, дійсно ту інформацію, про яку надаю, яку надають українські засоби масової інформації, тому в тому числі і міжнародні. Ну, про міжнародні небагато людей, хто цікавиться, хто читає їх. А українськими цікавляться більше наші співвітчизники, тобто проукраїнські громадяни, які знаходяться зараз в Криму, і дійсно чекають, щоб як можна швидше закінчилось от це питання, питання з Кримом. І крім того, дійсно, вони також чують, чувствують, ну, відбувається у них така от, та, та, така, та, таке состояние, що як на, на пороховій бочці. Але Але я хочу надати інформацію, що росіяни все-таки готуються, готуються до чогось, а, і а, дійсно вони побояться. Ну, по-перше, ми неодноразово в, на, в, ефі, в етері говорили про те, що вони дійсно розрили по периметру а, на Західний Крим і а, Північний Крим. А, вони привезли туди, туди а, та, так звані зуби дракона. Але а, є інформація, що вони попередили, що з дев'ятнадцятого лютого а, школьники а, в Джанкойському районі і всіх от таких північних регіонів Криму а, будуть а, навчатися дистанційно, а, дистанційно. Тобто ми думаємо, що, можливо, вони планують а, щось активізувати з дев'ятнадцятого лютого. А, крім того, хочу звернути увагу на те, що багато військовослужбовців вивезли з, з Генічеського району, російських військовослужбовців, і зараз звільнилися бази, які, я так розумію, що чекають нових, ну, скажімо, чмобіків, яких будуть також намагатися навчати. Ну і що стосується Криму, там дійсно продовжується, та, там велика кількість все-таки військовослужбовців, яких а, надсилають до, на, на північ, тобто в бік України.
Так, ну і ще хотів би вас запитати з приводу ось можливої атаки за допомогою засобів високотехнологічних, таких як ось ці ракети джі ел ес ді бі по Кримському перешийку. От якщо змоделювати ситуацію, от якщо буде, наприклад, внаслідок ще одного удару пошкоджений суттєвіше Кримський міст, і якщо, який вже зараз пошкоджений і ще досі не відремонтований, і якщо буде атака по Чонгарському мосту, чи можна говорити, що в такому випадку Крим повністю буде в ізоляції на певний час? Чи є якісь альтернативні шляхи?
Ну, в першу чергу, дійсно, для, для України дуже важливо перекрити оцей суходільний коридор, який вони зробили після того, як взяли під контроль частину Запорізької області та Донецької області, тобто Маріуполь, Мелітополь і далі вже Генічеськ і Крим. Тобто ми бачимо, що вони двома шляхами, або там з Криму, або в Крим, Привозять як військову техніку, так і, ну, створюють логістич-, логістику. Ну і також Кримський міст. Що стосується Кримського мосту, то вони, я хочу нагадати про те, що говорили, що за два місяці вони відремонтують цей міст, але за, ну, за даними наших фахівців, які зараз знаходяться там, вони говорять, що не раніше вересня дві тисячі двадцять третього року, двадцять третього року вони зможуть відремонтувати от друге полотно. Але, але все одно вони використовують залізницю, все, все одно вони використовують один напрямок, одно полотно авто, автотраси. Вони дуже ефективно використовують ті е, траси, які вони побудували, це мається на увазі і е, дорогу Тавріда, і е, ми постійно говорили про те, що вони робили це не для кримчан, а вони це робили для того, щоб створити логістику і забезпечувати, швидко забезпечувати доставку там їжі, продуктів та інше, тобто для військо, для воєнних, для воєнних цілей. Тому я хочу сказати, що коли буде перешийок перекрит, і тут ми отримуємо наступний, ну, скажімо, позитивні дії. По-перше, з Криму вже буде затруднений можливість підтримувати військові частини, бригади, які воюють на території України. Це по-перше. А по-друге, ми зможемо закрити от всі ці шляхи, за допомогою яких вони вивозять і наших дітей українських, і мається на увазі з Мелітополя, з Запорізької області, а це відбувається з Херсонської області. Ми закриємо для них шляхи, щоб вони не перевозили і не не привозили, в тому числі трьохсотих, тому що в Крим привозять трьохсотих і двохсотих. А в Криму дійсно багато, ну, наприклад, як, як приклад, я колись в, в етері говорив, що тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять дітей з України вони розселили в Євпаторії, в дитячих таких от базах відпочинку. Зараз цих дітей там немає, там зараз центри реабілітації та шпиталі для військово, російських військовослужбовців. Тобто вони, я так розумію, готуються для більшого прийому поранених і більшого прийому двохсотих, в тому числі в напрямку Криму. Ну і тут важливе психологічне питання. Тобто, коли були, ну скажімо, вже як символи Коли затонув там крейсер «Москва», коли був, був нанесений удар на, ну, сакральне місце для Путіна, для Росії, це так званий Кримський міст, ми більше говоримо не Кримський, а Керченський міст, то це дійсно був дуже такий вплив на це неможливо утаїти, да, скрити.
Так. Так.
І це дуже важливий вплив на стан цих людей, хто там мешкає.
Пане, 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 пане Ескандере, я прошу вибачення, у нас...
Угу.
Так, пан, пане Ескандере, у нас, на жаль, вже добігає кінця ефірні, ефірний час. Дуже вам вдячні за те, що знайшли час і нагоду доєднатись до нашого етеру, до ефіру Апостроф ТВ. Поговорили ми про Крим, поговорили ми про можливості росіян в Криму і можливості українських воїнів, які будуть забезпечені високотехнологічною зброєю джі ел ес ді бі. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Ескандер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Ескандер, дякуємо вам ще раз.